Уряд Ізраїлю затвердив призначення нового посла в Україні. Як інформує ізраїльське видання «Вєсті», ним став Рої Розенбліт. Раніше він працював дослідником з питань Саудівської Аравії, країн Перської затоки та Ємену. А потім обіймав посади в представництві Ізраїлю в Маскаті, в економічному управлінні МЗС, а також посольстві в Москві. Розенбліт змінить на посаді Михайла Бродського. Його термін повноважень закінчується і він отримає нове призначення, зазначили у виданні. На переговорах зі США у Женеві європейські дипломати представлять альтернативний мирний план уже з 24 пунктів. Видання «Телеграф» довідалося, що контрпропозицію розробили союзники, включно з Великою Британією. Документ з'явився ще до того, як минулого тижня в мережу потрапив план Трампа з 28 пунктів. За даними видання, у європейському плані наголошують, жодних обмежень на чисельність українських збройних сил накладатися не повинно. Європейський план передбачає, Україна має самостійно ухвалювати свої рішення про присутність дружніх сил на власній території. Нагадаю, американо-російський план передбачає заборону на перебування іноземних військ в Україні. Європейська пропозиція також закликає членів НАТО самостійно вирішувати, хто може вступити до Альянсу, що суперечить повній забороні на вступ Україні, який запропонований Штатами. Європейський план також вимагає припинення вогню по усій лінії фронту до початку будь-яких переговорів стосовно там територіальних моментів. Аналітики Інституту вивчення війни заявили, що Кремль цілеспрямовано відкидає запропонований Штатами мирний план і при цьому готує рашистів до думки, що прийнятним є лише варіант повної перемоги в Україні. В РФ повторюють, на мир можуть погодитися лише після досягнення так званих своїх цілей на полі бою. Також депутат РФ Андрій Колесник прямо заявив, Росія не відмовиться від жодної з окупованих чи навіть частково окупованих територій, включно із Запорізькою областю. Міжнародний пункт пропуску Орлівка не працює внаслідок удару РФ по Одещині, як повідомили в Держприкордонслужбі. Він зазнав істотних пошкоджень, тому українців просять враховувати цю інформацію під час планування своїх поїздок. Зокрема, нагадують, кожен може скористатися пунктами Табаки, Виноградівка, Нові Трояни, Рені та Старокозаче. А також для громадян України та Молдови діють міждержавні пункти пропуску Долинське, Залізничне, Лісне і Малоярославець.
І знову переносимося до Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, у Вашингтоні готуються оприлюднити так звані файли Епштейна. Це масив документів, який може перевернути політичний ландшафт Сполучених Штатів Америки. Це майже 100 тисяч сторінок матеріалів, які десятиліттями збирали Мін'юст і ФБР у справі про сексуальні злочини фінансиста Джефрі Епштейна. Президент Дональд Трамп підписав закон, який зобов'язує оприлюднення всіх несекретних матеріалів, попри те, що раніше кілька місяців блокував цей процес. Нагадаю, що Джефрі Епштейн – ім'я, яке стало синонімом сексуальних злочинів і гучних скандалів у Штатах. Він був багатим фінансистом, але заробив славу не бізнесом, а злочинами проти дітей. Сама історія почалася в 2005-му, коли 14-річна школярка з Флориди зізналася, отримала $300 за інтимний контакт з дорослим чоловіком. І ним виявився Епштейн. Під час обшуку в його маєтку поліція знайшла сотні фото підлітків і приховані камери. Пізніше Епштейн визнав себе винним у схиленні неповнолітньої до проституції, відбув покарання у в'язниці Флориди і був зареєстрований як сексуальний злочинець. Після 13 місяців ув'язнення фінансист уклав угоду з прокуратурою і вийшов на свободу. У 2019-му йому висунули нові звинувачення у торгівлі людьми. Того ж року він вчинив самогубство у в'язниці. Значна частина американців переконана, що Епштейна прибрали через те, що він знав надто багато секретів брудних, і все це стосується вершків американського суспільства. За своє життя Епштейн встиг залишити цілу мережу зв'язків з найбільш впливовими людьми світу. Серед них політики, бізнесмени, члени королівських родин, ну і сам американський президент Дональд Трамп. Проблема в тому, що ім'я Трампа з Епштейном пов'язували ще задовго до нинішнього скандалу. Вони разом відвідували вечірки, разом позували на світлинах, а сам Трамп казав, цитую, «Він чудовий хлопець, любить красивих жінок і багато з них дуже молоді». Хоча сам Трамп, який тоді був 45-м президентом США, після смерті Епштейна в 19-му заявляв, що не розмовляв з ним близько 15 років.